Мне, мне тяжело сказать, что именно мне дает э, преимущество над другими, но, видимо, вот как гость сегодня увидел наши трассы и сказал, что они очень требовательные и к выносливости, и к машине, к подготовке автомобиля, и работе экипажа. Вот. Я думаю, что это такой комплекс, тандем работы команды, механиков, э, техников, штурмана, пилота. Все это воедино, когда складывается, э, получается хороший результат. Я думаю, что в этом успех наш.
От коли я попадав в ту всю кутерьму, то не, не чекав від того нічого. Думав, здам аналізи просто в машині, посиджу, відбуду свій обов'язок, там сорок хвилин знімемо рекламний ролик для сьогоднішнього концерту і все. Ну от з Валерою Горбалем ми проїхали по трасі під, під Києвом, і я зрозумів, що є щось таке, в що я ще не погружався. Таке саме відчуття було, коли мене викидували двадцять чоловік з самольоту з парашутом, от, тому що я не хотів зробити той крок, а потім, коли наступив туди в прірву і зрозумів, що якщо б я не наступив, я ніколи в житті би не, не, не взнав ефект. І то саме, коли ти сидиш біля нього і чекаєш, що зараз буде страшно, а страшно не стає, тому що високого класу гонщик, машина супер підготовлена. І навіть коли вона летить тридцять метрів в повітрі і, і, і сідає з трампліна, ти сидиш, таке враження, що ти дивишся телек на дивані вдома. Настільки от людина зливається з механізмом, що, що ти абсолютно в комфорті. Ну вони кажуть, що то проходить, коли тебе притулять до якогось дерева або в бордюр. От. Що потім ти починаєш інакше. Ну я поки що на першій фазі знайомства з тим спортом, так що я ще в ентузіазмі перебуваю. От, і сьогодні ми з Андрюсом з Естонії стартанем. Я, слава Богу, буду сидіти справа, тому що думаю, якщо б я сидів зліва за кермом, а він справа був моїм штурманом, він би здавав аналізи.